Добрий ранок! Сьогодні ми повторимо усі назви, які ми вчили. Отже, зима, зима, мороз, мороз, сніг, сніг, бурулька, бурулька. Ми вчили і добре розуміємо, що треба тепло одягатись. Ми бачили рукавички. Рукавички. І сьогодні я прошу і навчу вас робити гарні рукавички. Отже, беремо папір, олівець і ножиці. Долоньку кладемо на папір і обмальовуємо олівцем. Ось так. Ось так. А тепер ножицями вирізаємо. Ось така вийшла рукавичка. І подивіться, тут є сніжинка. Я теж однаково хочу зробити тут сніжинку. У мене є ось такі. Можна зробити самі, намалювати, вирізати і приклеїти. Ось так.
І запам'ятаємо нове слово рукавички. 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 Слово складаємо з букв. Повторюємо. Зараз я пропоную вам пограти гру, пошукати однакові рукавички і кожний раз говорити рукавички. Отже, подивимось гру. Будемо грати рукавички. Треба пошукати і знайти однакові рукавички. Але треба запам'ятати слово рукавички.
Рукавички.
Рукавички. Але дітки мої не можуть запам'ятати. Їм допомагає пальчикова абетка. І давай ми покажемо, як правильно запам'ятати це слово. Давай разом зі мною. Зроби Р, Ру, К,
Р, Р, Ру, К, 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 К,
К. Отак, отак пальчик. К, К, В,
В,
Ч,
Ч, Ч,
К,
К, К,
К, К.
К.
Так, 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 умнічка. Ки. Отак, два пальчика. Ки. Знаходимо пару. Хто перший? Ой, в мене прям поруч було. <laughs> Так.
А в мене теж.
Так, коли ми знайшли пару, ми знову робимо слово. Поїхали. Р, Ру, К, К, В, І, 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 Ч, К,
У, К, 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 В, Ч, К, К, К.
К. І от так, молодець. І шукаємо наступну пару.
Я вже знайшов.
Ти мене почекаєш?
Да.
Рожеве, червоне неправильно, рожеве, рожеве. Є. І ми склали наступну пару. Знову читаємо слово.
Р,
Середній, середній, середній.
Р, У, К, К, В,
Ру, К, К, В, Ч, чуть-чуть, К, К, И.
Ч, Ч, К, И.
Молодець! А ну, шукаємо наступну пару. Зелені пальчики. Ти вибрав мою пару. Так, жовті пальчики і рожева рукавичка. Та-дам! Так, а тепер спробуй, що ти з цього запам'ятав. А ну, давай своїми пальчиками. Р, як я казала, р.
Р.
Середнім, середнім.
Я понял.
Так, а ну. Р, ру, ру, к.
Р. У.
К, К, К,
К. К. А.
А, В, В,
К. В. В.
І, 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 Ч, Ч, К, К, К кидаємо, К,
Ч. К. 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 А.
К.
К.
Моя. Шукаємо пару.
Да.
Так. Угу. В мене будуть жовті. Ну, забирай ще оті. Давай порахуємо, скільки у нас пар. Давай поставимо їх парами, щоб було зручно рахувати. І так, пара. Пар.
Одна, дві, три, чотири, п'ять.
Дві, три. У тебе скільки?
П'ять.
А у мене
Шість, чотири.
4. 1, 2, 3, 4. У кого більше?
Мене.
Я тебе вітаю. І ще раз робимо рукавички. Швиденько зі мною.
Р, У, К, К, В,
Ру, К, К, В, Ч, К.
Ч, К,
Кидаємо, кидаємо, кидаємо і І.
К, К, И, И,
І, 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 сонечко, І, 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 моя зозулька, І.
И,
І.
И.
Ось так нелегко навчити дитину ще й з порушеннями слуху дактилювати слово, запам'ятати, вимовляти це слово, читати, розуміти, що воно означає. Скільки раз треба його продактилювати, щоб пальчики дитини стали вправними. Отак працюйте. Це цікаво, весело і успішно. А я з вами прощаюсь. До побачення!